Протягом 2 днів на льодовій арені «Айсберг» тривали запеклі поєдинки між хокейними командами з різних міст України. У зимовому дитячому турнірі «Kremen Cup» взяли участь гравці з Кременчука, Дніпра та Києва. Сьогодні відбулися вирішальні матчі, у яких визначили переможців.
У нас перед цим був турнір. Ми перший раз виграли у Дніпра в офіціальному матчі. Це наша друга перемога в офіціальному матчі над командою Дніпро. Тобто я завжди хлопцям кажу, що мало виграти один раз, треба завжди доказувати, що ти кращий других команд. Підготовка тривала дуже добре, хлопці готувалися, все виповнювали на тренуваннях і показали дуже гарний результат.
За результатами змагань перше місце посіла команда «Кременчук-1», друге – «Дніпро-1», третє місце вибороли гравці «Сокола» з Києва. Привітати юних хокеїстів з досягненнями у турнірі приїхав начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Ленін.
Подякуємо нашим воїнам, захисникам і захисницям, які дають нам можливість проводити такі заходи, такі турніри. Спорт об'єднує, і разом ми з вами підтримуємо наших захисників. Хочу подякувати всім командам, які долучилися до проведення турніру, за чесну безкомпромісну боротьбу, яка була на протязі всіх матчів.
До перемоги у турнірі «Kremen Cup» команду «Кременчук-1» привели наполегливі тренування 6 разів на тиждень, згуртованість та виконання всіх настанов тренера.
Ми зібралися та надавили сильно та забили гол. Тренера підтримували нас, кричали на нас, давайте, ну, типу того, збадрювали нас.
Всі старалися, всі викладувалися на всі 100%. Будем стараться, будем тренироваться и будем еще лучше.
Також важливу роль у здобутті перемоги відіграла підтримка батьків, які надихали, допомагали подолати труднощі та створювали всі необхідні умови для досягнення успіху.
Наші діти молодці великі. Завдяки такої достатньо згуртованої роботі наших тренерів діти показують гарний результат. Ми тренуємось щодня на 6:30 ранку, на 7. І завдяки спонсорам, як Світейл, Салікс, які дарують нам солодкі подарунки, та завдяки підтримки батьків, Федерації України ми можемо бачити такі турніри.
Наприкінці змагань організатори подякували всім учасникам турніру за видовищні ігри, нагородили кращих гравців турніру, а також висловили вдячність Збройним силам України, завдяки яким у нашій країні можливе проведення таких заходів навіть у непрості часи. Попереду на юних хокеїстів чекають нові матчі та турніри. Тож побажаємо їм наснаги, злагодженої командної гри та майбутніх перемог. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.